Сергій Михайлович, ви давно підписали угоду із пенсіоном?
Чуть більше місяця.
А. Ну, якісь сумніви були у вас, коли ви підписували? От, сумнівали, що ви думали?
Я коли узнав про цю пенсіон, я спочатку в інтернеті про неї все узнав, а у момент підписання вже сумнів не було.
А чому ви вирішили підписати угоду?
А я остався один. Після інсульта за собою важко ухажувати.
У вас родичів немає?
Не, вже нема нікого. Я в пенсіоні, яка різниця? Ти позвонив, живеш вдома, ну як в пансіонаті. Люди приїхали, тебе, ну, удовлетворили, скажімо так.
Допомогли щось?
Допомогли по личным вопросам, по уборке і так далі. І как бы, ну, живеш вдома.
Ясно. А ваші знайомі як поставились до того, що ви?
Я ще нікому не казав. Місяць пройшов, а знайомим зараз поки не кажу.
Що би сказали тим, хто, так як і ви, опинився в скрутній ситуації і сумнівається, підписувати чи не підписувати договір з пенсіоном?
Щоб вони самі почитали літературу, є література, є інтернет, і там все ясно. Поганих отзивів немає, тільки гарні. Сказав би, ну, не оставляйте квартиру на произвол судьбы.